Друзі, всім привіт! Мене звати Михайло, я співзасновник діджитал-агенції ads wind, онлайн-сервіса конструктора квізів ADS Quiz, також я автор навчальних програм по діджитал-маркетингу. Ну, врешті, як ви зрозуміли, різними напрямками займаюся, без діла не нудьгую, тож, якщо вам цікаво щось із того, що я назвав, або скористатися послугою, або пройти якийсь класний курс, щоб підняти свій рівень володіння онлайн-рекламою, або зареєструватися в сервісі квізів, створити квіз, така сторінка опитування, сторінка для генерації лідів або для себе, або для свого клієнта. Будь ласка, всі посилання будуть внизу під цим відео. А ми переходимо до основної теми цього відео і поговоримо більш детально про цільову аудиторію, як визначити цільову аудиторію. Я надам вам конкретний список рекомендацій, як я це роблю. І далі ми проведемо ще невеличкий експеримент з чатом GPT, подивимося, як він нам сегментує нашу аудиторію, які ідеї він нам пропонує. Я, як маркетолог з хорошим досвідом, зможу оцінити та прокоментувати для вас, наскільки адекватно він може запропонувати нам ідеї та аудиторії, в тому числі для реклами в Facebook Ads. Я думаю, це буде цікаво. Тож, почнемо з визначення, що таке цільова аудиторія. Не буду якимись складними словами пояснювати, поясню дуже просто. Цільова аудиторія – це ваші потенційні клієнти, тобто це ті люди, які цікавляться вашим продуктом або послугою, або потенційно можуть зацікавитися та купити у вас той чи інший продукт. Все дуже просто. Також цільову аудиторію варто розділяти на певні сегменти інколи. Щоб пояснити на прикладі, максимально просто, скажімо, є фітнес-зал, і в нього є цільова аудиторія, це люди, які хочуть займатися фітнесом, наприклад, але в них є різні мотивації. Наприклад, це можуть бути мами після вагітності, які хочуть прийти в кращу форму. Це можуть бути молоді хлопці, які хочуть набрати більше м'язової маси, щоб бути сильнішими, красивішими і так далі. Це можуть бути дівчата, які просто хочуть схуднути. Можуть бути люди, які просто хочуть займатися для здоров'я. Це можуть бути люди, які просто люблять спорт і вони от люблять саме тренування. Ви зрозуміли. Тобто є люди, у яких є різна мотивація. Або ж, там, ще простіший приклад, є мережа ресторанів з ресторанами в Києві, в Львові, в Одесі, в Харкові, ще в різних містах. Тобто це одна і та сама цільова аудиторія, люди, які люблять смачно поїсти, які відвідують ресторани, але при цьому сегмент в Києві, сегмент у Львові, сегмент в Києві, в Харкові, тобто за локацією, тобто за характеристикою локації можуть відрізнятися. Переходимо до наступного слайду і давайте я вам покажу та озвучу основні варіанти, як можна визначати цільові аудиторії. Перший варіант, якщо ви працюєте як маркетолог, як таргетолог, і вам потрібно визначити аудиторію для свого клієнта, то це бриф самого клієнта. То ваш клієнт або маркетолог в компанії – це та людина, яка знає свій бізнес так або інакше, яка має прямий контакт в більшості випадків зі своїми клієнтами, яка будувала цю компанію, і в основному все про цих клієнтів вам може розповісти ваш клієнт. Ви можете також скористатися таблицею аналізу цільової аудиторії, яку я вам покажу. Ви можете мені в Instagram Direct написати, ось, до речі, є посилання на мій нікнейм в Інстаграмі, написати мені в Директ «Хочу це», і я вам надішлю ось в тому числі цю табличку з визначенням аудиторії. Тобто, що повинно бути в брифі з клієнтом? Там повинні бути певні запитання, де ви просто клієнта з різних сторін охарактеризувати аудиторію та виділити різні сегменти, що клієнт, в принципі, з вашою допомогою зробить. Якщо ви будуєте цільову аудиторію та визначаєте сегменти цієї аудиторії для себе, для свого проекту, також ви можете скористатися таблицею, яку я вам далі покажу. І е, таким чином ви просто даєте відповіді на запитання, які є в цій таблиці, і формуєте е, свою аудиторію, свої сегменти. Е, наступне – це дослідження. Дослідження та серч, які ви можете провести. Найпростіше це буде зробити, там, задати певний пошуковий запит в Гуглі. Наприклад, цільові аудиторії для інтернет-магазину товарів для тварин. І ви зможете там подивитися, почитати різні статті, де вже попередні маркетологи поділилися своїм досвідом та кейсами, показали, з якими аудиторіями вони працювали, які були результати. Ви сто відсотків зможете знайти якісь цікаві статті і використати цю інформацію також для свого проекту або для проекту вашого клієнта. Наступне – це проста логіка. Ось, наприклад, якщо я скажу, що є інстаграм-магазин, де продаються жіночі сумки. Хто може бути клієнтом такого бізнесу? Ну, зрозуміло, що це можуть бути жінки, які хочуть там змінити там, свою сумочку, або жінки, які цікавляться модою. Це можуть бути чоловіки, які там, хочуть зробити подарунок своїй дівчині, дружині, мамі і, і, і щось подібне. Тобто, просто керуючись логікою, ви зможете також базові банальні сегменти цільової аудиторії визначити, це не так вже і складно. І також закликаю вас завжди бути на хвилі інновацій та користуватися різними ресурсами, в тому числі такими як gpt chat та іншими ей ай-інструментами, штучним інтелектом, для того, щоб завжди бути в курсі та використовувати їх, щоб збирати більше ідей для своєї роботи. Тому давайте зараз перейдемо в чат GPT, і я вам покажу невеличкий експеримент, який я провів, як він може допомогти нам сформувати цільову аудиторію. Після цього ви зможете також перейти, зареєструватися в цьому сервісі та скористатися його функціоналом для своїх проєктів. Тож, друзі, переходимо в сам чат GPT і давайте я вам продемонструю, що, що він мені показав, і оціню, наскільки загалом це було для мене цікаво та корисно. Тож, я привітався з чатом GPT, щоб він трошки проснувся, і запитав його наступне. Склади для мене три сегменти цільової аудиторії для реклами Meta Ads для інтернет-магазину постільної білизни. І ось що він мені пише. Так, він мені сформував три сегменти. І найперше, люди, які купують нову постільну білизну регулярно, це можуть бути люди, які звертають увагу на моду, люблять е, знімати дизайн і стиль, змінювати дизайн та стиль своєї квартири. Е, ну, тобто, скажімо так, люди, які цікавляться комфортом, затишком. Е, він не дописав, ймовірніше за все, це будуть жінки, домогосподарки, які ось займаються саме своїм домом. Для цього сегменту можна створити рекламні оголошення, що акцентують увагу на нових колекціях, дизайнах, акційних пропозиціях, які дозволять зекономити кошти при покупці нової постільної білизни. Тобто тут він ще й дає певну рекомендацію щодо рекламної подачі. Ну, насправді, можна було би детальніше, мабуть, розписати саму цю аудиторію, що стосується статі, що стосується певних інтересів, але окей, він дав мені певну базову інформацію, це цікаво. Наступне – це сім'ї з дітьми, які потребують нової бі- постільної білизни. Це можуть бути батьки, які купують постільну білизну для дітей, які виросли із своєї попередньої, потребують нової. Це, до речі, класна, <laughs> цікава аудиторія, про яку я з першого разу не подумав. Дійсно. Для цього сегменту можна створити рекламні оголошення, які пропонують дитячі комплекси постільної білизни з улюбленими героями мультфільмів, яскраві і графічні дизайни. Також, до речі, це вже прямо, знаєте, певна підніша, постільна білизна для дітей. Непогана ніша, тому що діти дійсно ростуть, плюс, самі розумієте, коли це немовлята, це може бути забруднення цієї постільної білизни і потрібно міняти. Ну, цікава ніша. Тобто, наприклад, навіть для мене, як не для маркетолога, а, наприклад, як для підприємця, який планує собі зайнятися там певним видом бізнесу товарного, чат GPT може дати певну ідею, яка мене наштовхне на дослідження подальше певної підніші. Як, наприклад, в другому пункті, це дійсно цікаво. Третє – особи з алергіями та шкірними захворюваннями, які потребують гіпоалергенної постільної білизни. Для цього сегменту можна створити рекламні оголошення, які потребують гіпоалергенної білизни, виготовлену, які пропонують білизну, виготовлену з матеріалів, які не викликають алергічних реакцій на шкірі. Такі оголошення можна адресувати людям, які вже мають діагноз алергії або шкір, шкірного захворювання.
А насправді також певна цікава підніша. Я навіть не знаю, чи я би орієнтувався на таку нішу, тому що вона доволі вузька, плюс в Фейсбуці не знаю, чи буде достатньо взагалі можливостей, щоб таргетуватися саме на таких людей. І наскільки я знаю, Facebook не дуже любить, щоб, наприклад, я би в рекламі, мабуть, це можливо також не дуже коректно писав, що якщо у вас алергія або якась хвороба, то, будь ласка, скористайтеся <laughs> нашою білизною. Це для людини може бути трохи стресово, типу, звідки Facebook знає про е, мою хворобу. Ну, я просто знаю, що Facebook таке не дуже любить, тому з досвіду рекламної діяльності можу сказати, що тут потрібно бути дуже обережним з цією третьою аудиторією. Але вже цікаво, що не супер м- банальні аудиторії для мене видав чат GPT, що може мене наштовхувати на певні цікаві ідеї. Але мені цього замало, тобто це доволі широкий опис, і я кажу дякую, тепер давай в ко-, додай в кожен сегмент вік, стать та інтереси відповідно до можливостей рекламного кабінету Facebook Ads. Типу, прямо щоб я взяв копі-паст і створив аудиторію. І він мені пише, що люди, які купують нову постільну білизну, це двадцять п'ять сорок п'ять років, жінки та чоловіки все ж таки, ну, в принципі так, але впевнений, що вісімдесят відсотків клієнтів в цій ніші будуть саме жінки. А, інтер'єр, мода, спальня, дизайн, відпочинок, комфорт, домашній стиль, екопродукти, освітлення. А, непогано, в принципі, непоганий стак інтересів. Щодо освітлення, звісно, не дуже впевнений, екопродукти п'ятдесят на п'ятдесят, текстиль, звісно, так. Але нормально, тобто, якби я був новачком і не дуже сильно орієнтувався і ще не знав там багатьох інтересів, які є в Фейсбуці, то це мені би точно було корисно. А наступне, сім'ї з дітьми, вік двадцять п'ять сорок п'ять, жінки та чоловіки, інтереси, іграшки, освіта, батьківство, сімейні подорожі, сімейне життя, дитяча мебель, дитячі книжки, здоров'я дитини. Дуже хороша аудиторія. То якщо ми все ж таки працюємо з певною піднішою, постільна білизна для дітей, це дуже хороший стак інтересів. З свого досвіду можу сказати, що так. Далі особи з алергіями двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Бачимо, що дещо ширший сегмент аудиторії, можливо, тому що чим старша людина, тим більше проблем здоров'я може бути. Жінки та чоловіки, здоров'я, гіпоалергенні продукти, алергії, шкірні захворювання, лікування, медичні продукти, екологія, фітнес, спорт. В принципі, ті інтереси, які дійсно відповідають сегменту. Мені здається, що саме в другому випадку Facebook дуже непогано справився. Що можу сказати іще, це те, що варто перевірити, чи дійсно всі ці інтереси є в Фейсбуці, чи правильно нам чат G P T все це сказав. Але з іншої сторони, знову ж таки, краще спілкуватися з чатом G P T англійською мовою, тому що в такому випадку буде більше шансів, що він нам дасть релевантну інформацію. І якщо у вас Facebook також буде англійською мовою, то вам буде дещо зручніше і більше ймовірності, що ви всі ці інтереси в Фейсбуці все ж таки знайдете. Ви можете попросити додатково чат G P T ще створити якісь інші сегменти. Зараз не буду саме це робити, але загалом дам свою позитивну оцінку і скажу, що такий спосіб розробки сегментів аудиторії, використання чату G P T як інструменту, це хороший інструмент, як мінімум, це той інструмент, який може надати вам багато цікавих ідей, які ви вже можете привести в реалістичний вид та використовувати. Друзі, на цьому будемо закінчувати відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на мене в інстаграмі, підписуватися на цей канал, ставити лайки, дзвіночки, все інше, щоб підтримати цей контент. Насправді в україномовному просторі не так багато каналів саме на таку тему та з певною глибиною подачі інформації. Мені здається, що це так. Тож, підтримуйте мене і побачимось з вами в наступних відео. Всім до побачення.